Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий велосипед. Це Avalon FET з двигуном на 750 Вт від фірми Mxus. Обладнання Shimano. Встановили такий багажник широкий фетовський, металеві крила фетбайковські також, ручка газу, курок з вольтметром, перемикач швидкості Shimano, вилочка з амортизацією. Встановили батареєчку на 14,5 Ах. Вмикаємо. Все працює. Їде велосипед дуже круто. Звертайтеся. В наявності є ще один велосипед. Дуже такий крутий ровер. Так що чекаємо на замовлення. Всім гарного дня. До побачення. Ми знаходимося в Києві на Петровці, Степана Бандера 15Г. Всім гарного дня.